Друзі, подивіться, яка краса. Це мій власний експеримент. Подивіться, рожева шлюмбергера і червона. Вона зараз тут трошечки отак затемню, щоб ви побачили більше. Бачите, рожева і червона. В чому сенс? Це один вазон. В одному вазоні ростуть. І, до речі, оця червона, вона була така якась чахла, все гірше, гірше і гірше ставало. І я думав, так і припнув збоку припеку у вазон. А виросла вона. Подивіться, яка прекрасна, яка чарівна, які красиві квіти. Дивіться. Просто неймовірні. І рожева. Ну, рожева така була вже величенька, коли я її купляв. А зараз який прекрасний вид. Неймовірний і цікавий. Ось так. Що треба робити? Нічого. Просто берете. Тут залізла квіточка між цих. Розпустилася квітка між. Просто посадити в один вазон кілька різнокольорових сортів. І у вас буде ось така краса. Це дуже просто зробити. Ви бачите, що у мене на іншому вазоні, в принципі, стоїть вазон на перевернутому, тому що дуже звисають ці гілочки і потрібне місце. Шлюмбергера, вона має всіх кольорів, має один і той самий спосіб вирощування. До речі, є вже шлюмбергери як троянди, я бачив відео десь, хочу собі якось. Шлюмбергера дуже невибаглива рослина. Її треба, головне, не заливати, бо це сукулент, і трошки дати їй холод восени для того, щоб вона на зиму цвіла. От зараз листопад, і вона цвіте дуже рясно, дуже красиво, дуже добре. Вже розцвіла, розквітла. Оці маленькі бруньки будуть далі цвісти. Ой, а подивіться, які оці пестики, чи як воно, бачите? Як красиве. А на цьому біленькі, на рожевих білі. Ні, такі рожеваті, розуваті. Дуже красиво. Тому, якщо ви хочете зекономити місце, якщо ви хочете собі щось таке красиве, нарядне і прекрасне, посадіть два різних сорти у один вазон. Оцей колір, він дуже красивий. Він так на відео червоний, але він такий прекрасний. Не знаю навіть, як зробити, затемніти.
Він такий гарний колір цей, він такий червоний, знаєте, от просто. А цей рожевий. Він червоний, такий, як от вишня, темний, червоний. Чомусь такий світлий на відео. І створити холод, і влітку не дуже поливати його, а вже коли воно цвіте, звичайно, поливати. До речі, ой, треба полити. Поливати, щоб він мав сили для цвітіння. Ось так.